Привіт, друзі! Я знову рада зустрічі з вами в творчій майстерні Антошка. Вчора я отримала листа, з якого дізналася, що до мене в гості поспішає книга. І вона не проста, а чарівна. На її сторінках живуть літери, а вночі казкові герої оживають і приходять до вас у вісні. А ось і вона!
Добрий день, мої малята! Час настав мене читати. Таємниць чимало знаю. Мовчки їх вам розкриваю. Ви мене не ображайте, сторінок не загинайте, не малюйте олівцями і не ставте жирні плями. Щоб розумні стали діти, треба з книжкою дружити.
Друзі, а щоб у книги куточки завжди були цілими та незім'ятими, а ви не губили сторінок після читання книги, давайте зробимо для неї закладинку Пікачу. Але спочатку пальчикова гра «Вправні пальчики». Що вміють пальчики робити? Швидко, весело ходити, підкрадатися, повзти, гучно стукати об стіл. Можуть будь-що потримати, один одного вітати, з великим кожного з'єднати, гучно поаплодувати. Вміють швидко рахувати, в кулачок себе сховати. А тепер до роботи. Візьмемо жовтий папір у формі квадрата, ножиці, вирізані ось такі вушка, хвостик, їх вам допоможуть вирізати батьки, рожевий фломастер та чорний маркер. Починаємо. Спочатку квадрат потрібно скласти навпіл по діагоналі. Відгинаємо верхній кут.
Загортаємо спочатку одну сторону, потім іншу. А потім ці куточки ховаємо всерединку. Наша закладинка майже готова. Тепер нам залишається її розмалювати, приклеїти вушка та хвостик. Молодці, малята! Впоралися на славу. Мине літо, і ви станете школярами. Я бажаю, щоб книга завжди була для вас другом. З нею ви пізнаєте багато цікавого, незвичайного, наукового та чарівного. Читайте книги та будьте культурними людьми. До побачення, малята! До нових зустрічей в творчій майстерні Антошка!